Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс, дві тисячі двадцять третій рік. Субота, сьогодні вже липень, іде дощ. Кінець липня вже. Так, з двох переборів перебрав на тижні, перебирав я ось сьогодні. Ще вісім, сім, сімсот гривень. З двох разів десь більше як півтори тисячі. Так, із сотні по гривні, оце одна гривня тільки дві тисячі четвертого. Ой, ну да, вже запутався. Тоді по п'ятдесят копійок в каталозі брак здвоєння, ось вони є. Трапеція чотири штуки, дві дев'яносто п'ятого. Е, тоді ставимо лайки, підписуємося на канал. По десять копійок було теж більше сотні перебрано, бо сьогодні тільки вісімдесят гривень перебрав і тоді теж чимало, десь до ста. Е, погодовку не буду показувати. А більш таки цікаві, ось дві дев'яносто четвертого крупний гурт. Видно. І перепутки від однієї копійки. Дорогі монети. дві тисячі сьомий — дві тисячі дванадцятий рік. Ми їх теж відложуємо. Так, тоді далі. п'ятдесят копійок дев'яносто другого року і чотирьохягодник теж дев'яносто другого року. Ми їх важимо. Чотирьохягодник три дев'яносто сім. Маємо і три дев'яносто. Ці дві монетки ми відложуємо. Всім пока, до зустрічі на каналі.